Добрий день, колеги, дуже-дуже рада вас бачити, але хочу почати свою розмову про е, свій досвід праці спочатку в приватній школі.
Добрий день.
Коли я приїхала до е, Польщі, то з дев'ятого березня я почала працювати в приватній школі в незвичайному класі. Я думаю, мало кому вдалося попрацювати в такому класі. У мене був малокомплектний клас. Діти були від шести до п'ятнадцяти років. З першого класу по восьмий клас нам виділили приміщення і в приватній школі отакий був клас із сімнадцяти учнів. Спочатку було дуже важко, але потім з'явилася вчителька математики, і мені стало легше працювати в цьому класі. Але що я хочу сказати, ну такі маленькі нюанси, які мене дуже-дуже здивували. Ну, по-перше, кабінет, в якому ми працювали. Цей кабінет називався кабінет пластики. В цьому кабінеті були зібрані матеріали для праці з усіма учнями цієї школи. В цій школі, до речі, було всього вісімдесят учнів і нас сімнадцять. Значить, дві стіни знизу до стелі заповнені навчальними матеріалами. Ну, все, що завгодно. Папір, фарби, клей, там намисто, там стрічки, все, що хочете. Це з однієї сторони, плюс маленька бібліотечка, а з другої сторони це матеріали до занять з уроками музики. Дуже багато різних інструментів і не такі, знаєте, як у нас там то бутилки, то ще щось, там професійні маракаси, бубни, там дзвіночки, тут же стоїть в класі і ямаха справжня. Ну, от я вам поки покажу, ми вчилися в цьому кабінеті. Цим кабінетом, матеріали, матеріалами з цього кабінету могли користуватися учні всієї школи. І їх так тут багато, що діти прийшли, брали все, що потрібно, і повертали назад. Брали учні і вчителі. Ну, дуже зручно, до речі. Ну, незвичайно, наприклад, в нашій школі, там, де тисяча учнів, це було б не дуже, а от в такій маленькій школі це дуже-дуже цікаво. Тепер е, хочу сказати, що мені дуже сподобалось, і м, в Польщі є можливість така, в тому місті, де я жила, якраз я й була в той групі, там, де можна проводити уроки. Ну, уроки фізкультури, коли було холодно, ми проводили в спортзалі, а навколо нашої школи море скверів, парків, ліс, озеро, і всюди є м, спеціальні такі майданчики, де можна було займатися фізкультурою, тренажери, все що завгодно. Поруч був парк, де була лісова школа, там було більше десяти бесідок, заходиш, кожна бесідка м, якийсь, має якусь тему. Наприклад, ця бесідка про гриби, ця про плазунів, ця там про кущі, ця про дерева.
Є навчальні матеріали, малюнки, можна сісти, прочитати, познайомитись, виконати якесь письмове завдання. От, а це головна, головний майданчик, тут дві великих бесідки, можна тут чотири класи розмістити, ну, дітей по п'ятнадцять, з дошками, із столами. Тобто все це наочно і наочно, і на природі. А от, наприклад, ми на уроках історії, ми поїхали, тут є замок, є музей, що мені сподобалось, один день на тиждень в кожному музеї безкоштовний вхід. Ну, для українців він і так був безкоштовний, але і для тих людей, які там живуть. Проводили ми уроки і в магазинах, коли вивчали е, іноземну мову. Ось ми були в торговому центрі, ми вивчили дуже багато слів іноземною, зробили закупи, сходили до кафе і все це робили польською мовою. Дуже цікаво, і ось він вам діяльнісний підхід. А зараз я працюю, потім тиждень, місяць у мене була відпустка, а потім е, я почала працювати в дитячому садочку. Є такий фонд Ukraine, який е, створив таку можливість, е, зібрав дітей українських маленьких і матусь для того, щоб, е, ну, тут прожити дуже важко, тут все дуже дорого і на те, що платить тут Польща, не виживеш. Тому всім матусям треба працювати, тому така виникла ідея створити садочок тільки для українських дітей, бо ну, школярам якось легше, а маленьким дітям в польських садочках дуже важко. То стрес і новий колектив, і ще й нічого не зрозуміло іншою мовою, то діти дуже часто хворіють, тому така ідея з'явилася, і в Щецині з'явився перший український садочок. Для українських дітей називається він «Маленька країна». Так, от керівництво нашого садочку має шістьох дітей. Дві дівчини, Марія і е, Ірина. На, на двох у них шестеро дітей, і вони всі ходили в дитячий садочок, в якому працювали за планом Дальтона. Ну, у нас в Україні цим особливо не переймаються. Ну і ці пані, наші керівниці, захотіли, щоб ми працювали в Зерувці за таким планом. Тому ми були на курсах, і я стала це ретельно вивчати цю тему. Хочу сказати, що м, ця програма, ця система навчання дуже, м, дуже багато паралелей з нашим НУШ. План Дальтона м, Так званий план лабораторії, лабораторії Дальтона була розроблена в тисяча дев'ятсот двадцятому році вчителькою Хелен Паркхерст. У неї був клас більше сорока учнів, і там були діти від дуже маленьких до дуже дорослих. І для того, щоб там викладати, треба було придумати таку систему, щоб це викладання було дійсно, ну, потрібним і щоб воно мало якісь результати. Тому вона і придумала цю свою систему. Я там викладу в Classroom потім, ну, більш такі теоретичні засади, бо у нас українською мовою майже нічого не, не знайшла. Знайшла одну дисертацію пані Воробйової і матеріали пані Пастухової. Більше нічого не знайшла. Тому багато матеріалів перекладала з польської мови. Значить,
Зашла.
чотири таких напрями, за яким працюють цьому плану Дальтона, щоб при навчанні була свобода, незалежність, співпраця, співпраця і рефлексія. Це те, що придумала ця, ця Хелен Паркер. В Польщі за цим планом почали працювати, спочатку спробували на початку двадцятого століття, потім перед е, Другою світовою війною, а вже так серйозно зайнялися в дві тисячі сьомому році. Починається це з дитячого садочку. Яслі у них жлобик, там такого немає, а в садочку з трьох років. І тут трішечки відрізняється. Значить, за якими напрямами вони працюють? Вони вчать дітей співпрацювати е, ну, в суспільстві, в групі, в парах. Вони привчають дітей до самостійності, і діти у них дійсно, я була в садочку, в якому працюю за цією, за цією системою, це небо і земля. Діти дуже відрізняються, вчать дітей відповідальності. Ну і як е, у пані Хелен, Хелен, четвертий пункт – це рефлексія. Я хочу сказати, що рефлексія, ну якщо ви прочитаєте, я не буду зачитувати, бо часу дуже мало, можна сказати, вона, так як я працювала над формувальним оцінюванням, це була моя тема, я писала роботу наукову, то можу провести паралель. Рефлексія при плані Дальтона дорівнює нашому формувальному оцінюванню, якщо ми працюємо дійсно так, як треба, в нашій новій українській школі. Ну, тут дві такі таблички, нічого немає, ні на російській, ні на українській мові не, не знайшла. Такі невеличкі напрями, які я виділила. Ну, по-перше, це всюди візуалізація. Ну, як і у нас в наших осередках, у нас теж все, все наочно. Вони вчать працювати дітей за інструкцією, працювати, як і ми в НУЖ, в групах, в парах. У них всюди є в таких класах, там, де є, у них малюнковий план року, діти знають, що в якому місяці буде відбуватися, який захід, яке свято, що там буде план місячний і план тижневий у них перед очима.
Вони привчають дітей самостійності, у кожної дитини є обов'язки, ну це як у нас самоврядування, скажімо так, організація чергування в групі, ну це мається в класі на увазі, організація співпраці в, в, в парах, в групах і виконання того, чого немає у нас в НУШ, самостійне виконання завдання в своєму темпі. Я пізніше покажу вам, що це таке. Ще у кожного із них є, в кожному класі є такі, такий годинник Дальтона. Значить, там, де немає, да, там один, два, три, три години, є п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять і тридцять. Це для того, що кожне завдання виконується за певний час, виставляється час, і, ну, як і ми привчаємо дітей виконувати завдання за певним часом. Тільки ми дуже часто, наприклад, робимо це на великому екрані, є там у нас, там ми визначаємо хвилина, дві, три. Діти теж цим займаються і у нас в НУШ. Дуже важливо у них освітнє середовище. І якщо у нас освітнє середовище – це тільки наш кабінет, то там для цього пристосовано це приміщення przedszkola, дитячого садочка. І все, що там є, впливає на оточення дитини. Тут також є у них такі куточки, але що мені дуже сподобалось, у коридорах, у їдальні, там всі куточки заповнені якимись навчальними матеріалами. Ну, наприклад, ну, хоч садочок наш, ми були спочатку в одному приміщенні, зараз ми орендуємо інше приміщення, ми там зробили ремонт, облаштували, і у нас, наприклад, в коридорі з'явилася бібліотека, але не проста бібліотека, вона із двох частин. Одна бібліотека там, де книги, будь-які на польській мові, на англійській, на українській, а друга бібліотека – це в Польщі, ну це прямо дуже-дуже над цим працюють, це дуже багато, бібліотека пазлів, от ігри пазли, і дуже багато настільних ігор. Тобто дитина у вільний час, коли у нас немає занять, наприклад, це тиха, може, година, діти в три, в чотири, в п'ять і шість років тут не сплять, але тиха година, ми можемо взяти подушки, полежати на килимі, можемо почитати, в цей час хтось буде малювати, а хтось піде до цієї бібліотеки, візьме подушки, сяде там і буде там читати, чи буде там гратися за столами. І всі, хто працюють в садочку, вони всі в процесі виховання дитини. Три дівчини, які працюють в їдальні, і психологи, і логопеди, і наше керівництво, там і чоловік нашої там одного з директора. Всі, хто приходить до нас, вони всі допомагають нашим дітям вчитися, скажімо так. Що схоже, як у нас? Подивіться, бачите, це папки з портфоліо. Потім, ну, такі шафки, ящички, що мені подобається. На шафках є фотографії, ну тут така фото розмита, що там лежить в тій шафці. Бо діти ще не вміють читати. Дехто вміє, дехто не вміє, дехто тільки навчається. А, ну, ось такі є навчальні матеріали, які купують, а є навчальні матеріали, ну це, наприклад, це по системі Дальтона, у нас їх поки не маємо, немає, але у нас є спонсори, ми чекаємо, що у нас вони також з'являться. А от дивіться, такі у нас є матеріали. Листя, жолуді, каштани, все що завгодно, макарони, все ми використовуємо в своїй роботі. Як і у нас є правила класу, подивіться, є, оце мені дуже подобається, у нас такого немає, але сподіваюся, у нас таке з'явиться, у нас є тільки те, що ми надрукували. Із дерева складений план дня. Можна тут прибрати те, що сьогодні не буде, і тут є і слова, і малюнки. Це може на початку вчитель робити, потім це роблять діти. Це, наприклад, ми проводимо також, як в Україні, ранкове коло, і це можна виставити, що нас сьогодні очікує, і стрілочка вказувати, що у нас тут відбувається. Да? Тепер оце мені ідея дуже подобається. Це столик, де лежать, ну, кретки, фарби, там, пензлі, ну, все, що нам потрібно для роботи. І зверху фото, як воно повинно бути складено. І коли ми закінчили роботу, то чергові права ренка, права рука вчителя і ліва рука вчителя наводять тут порядок. І так на багатьох полицях у них зроблені ці фото, це я піддивилася, це мені дуже подобається, як дітям наводити порядок, а не самі ходити і підбирати це все. Починається у нас коридор, там дні народження. Да? Ну, це кожен робить так, як йому завгодно. Багато таких дошок, як і у нас. У нас в Україні, у мене в класі було дві стіни навіть із пробкові такі, не дошки, а прям зробили нам такі, ну, десь більше метра висот, шириною, і на, на всі стіни отакі пробкові дошки. І як у нас? Пора року, місяць, день тижня. А, дивіться, а це така стіна, де на кожного є по чотири-п'ять фотографій заламіновані. Е, така кнопочка для чого? Бо тут, значить, призначається, наприклад, е, я хочу, щоб сьогодні в групах працювали діти ось так. І я поставила фотографіями. Да? Це дуже економить час, скажімо так.
Не там назначаю в групах, і групи не сталі, групи постійно у нас змінюються. Далі, ну ось ми працюємо в групах по-різному, і вони постійно змінюються. Оце вони вивчили і гру, і одна група навчає іншу, як грати в цю гру. А це був урок розвиток мовлення. Хочу сказати, що заняття за столами проводжу дуже рідко. Взагалі це лежачи, сидячи на килимах, на вулиці, там в різних приміщеннях, і в їдальні проводимо, де завгодно. І не вимагаємо, да, такої дисципліни, просто налаштовуємо, щоб це була чи тиша, чи ну, до кожного заняття якісь особливі вимоги. Робота в парах. Точнісінько так, бачите, голочки, ну це пусте місце, визначається, хто з ким буде сьогодні, наприклад, працювати. Ну, а буває такі вправи, коли діти об'єднуються самі, а іноді треба об'єднати, наприклад, більш сильну людину, дитину таку сміливу, скажімо, і дитину, яка ну, не, не вміє себе презентувати, щоб одна і другою чомусь навчила, скажімо так. Наші е, дежури, то наші дежури, тобто чергові, да? Теж фотографіями визначаємо, або визначаємо під час ранкового кола. Там я вам покажу відео. От дивіться, хлопчики, е, права ринка, друга ринка, права рука, ліва рука. От, ну, ці діти відповідають за те, що, наприклад, виключати світло усюди. І у нас в групі є два туалети, коридор і сам кабінет, наводять порядок в туалеті. Що там наводять порядок? Щоб нічого не валялося, щоб вода була виключена, щоб змили вчасно, да? Ну і допомагають збирати, роздавати матеріали. Оце дітки, у них тут намальоване те, що стосується кухні. Вони слідкують за чистотою всього рук, там, одягу, зачіски, і заодне перевіряють, як там діти з чистими руками чи не з чистими заходять до їдальні, і допомагають там в їдальні, якщо треба прибрати, щось поставити, накрити. А це хлопці відповідають за порядок серед іграшок. І кожного дня дітки ці міняються. Ну от вони перед їдальнею у нас, виходить, із групи коридорчик прямо з нашої групи в їдальню. Ось вони помили. А тут за цією стіною у нас два туалети. Ну, ось в парах я вам зробила декілька фото. Це ми вивчали звук голосний, приголосний за допомогою тваринок. Я називала звуки, тваринка бігла чи до того звуку, чи до іншого. Ну, хто сидить, хто лежить, кому як.
А це у нас був, ну не тиждень, мабуть, два тижні, кашта, каштанові тижні, і ми використовували в роботі каштани. Ось ми і цифри викладали, там і дерева робили, і фізкультура у нас була з каштанами. Оце завдання за пар, за столами, скажімо так. Це робота в парах, ми вчимо літерки, викладаємо, там буде у відео такий маленький шматочок. Хто на коврі, хто за партою, хто де, хто на підлозі. Взагалі дуже часто хочу сказати, що ми пишемо так, ми беремо книжки, сідаємо на килим, книжок чи на підлогу, чи на коліна, і вони пишуть, коли там, ну, особливої краси не потрібно, ми такого не вимагаємо. Ось як виглядає цей стенд разом. Тут призначені, да, дні тижня, і хто права ремка, хто ліва ремка. Ну, і як у нас в НУШ, організація куточків, да, візуалізація процесу навчання, розпорядку дня, дня тижня, річного плану, тижневі навчальні плани, візуалізація співпраці і обов'язки, все це ви побачили. Ось що у них цікаво, чому вони привчають е, з трьох рочків. Значить, на тиждень вчитель готує м, зараз чотири завдання. Бачите, чотири таких судочка і там чотири різних завдання. На початку тижня вчитель розповідає, що кожному треба буде зробити, дає інструктаж. Ну, це, звичайно, такі завдання, які, ну, це не нова тема, це може над чимось там логічно помислити, щось зробити, може щось закріпити. І дитина у вільний час, це може бути, коли вона прийшла вранці у сьомій годині, коли там всіх розібрали, вона залишилась одна. Коли там вільна година, хтось пішов гратися там якимось іграшками, а вона вибирає сама, коли вона виконує завдання. Понеділок, вівторок, середа, четвер чи п'ятниця, показує вчителю, і якщо вчитель зарахував, оце на цій таблиці, вони визначають, коли вони це завдання зробили. Коли вони можуть робити його в будь-якому порядку, в якому хочуть. Це завдання, колір завдань, да, коли вони його роблять. Ще вони дуже часто працюють за інструкцією і використовують в плані Дальтона світлофор. Я спробувала його вам збільшити, ну щось фото було не дуже, і я вам зробила ось такий світлофор. Ну, може виглядати він не так, хто, хто як придумає, та що воно скаче. Дивіться, червоний колір означає, я визначаю, це завдання вони можуть зробити, наприклад, сьогодні з моєю допомогою. Да?
Якщо буде біля зеленого світлофора чоловічок один, це завдання вони повинні зробити тільки самі. І якщо біля жовтого світлофора декілька там діточок, вони можуть звернутися по допомогу до кого хочуть в групі, навіть вони можуть піти звернутися до директора przedszkola, до там медичної сестри, до кого хочуть, до адміністратора вони йдуть і просять про допомогу, якщо не можуть виконати це все. Ну, дуже багато чого можна розказати, що дуже схоже ще у нас, це м, е, виконання різних проєктів. Вже у нас було, я хотіла додати, не встигла, багато різних проєктів, які ми робимо разом і однією групою, і допомагають. Ми якось, у нас немає такого, що в чистому вигляді тільки мої діти. Наприклад, вранці, вранці і ввечері у мене діти приходять із середньої групи. Дуже часто прибігають хтось, хто дуже мене любить і може знаходитися зі мною цілий день. Ну, коли там дуже заважають, там якесь дуже серйозне заняття, то тоді я їх відправляю назад. І я хотіла показати вам, ну, маленький такий шматочок відео, не знаю, як у мене вийде. Говори, Максим.
Покажи свої руки. Добре. Добре.
Артем теж перевіряє ручки.
Иди.
Любі мої, ми з вами поділилися на пари, да, нас по двоє, і є одна команда там, де три дитини. Да? Ваше завдання, ви отримали аркуш, на якому, що у вас написано, подивіться, літерки, у кожного по- по-різному. Там багато різних літерок, які ми вчили. Вам треба їх викласти так, як я вам їх записала. Працюйте, будь ласка, дружно, Вероніко, і, будь ласка, не шуміть, не заважайте один одного. Бажаю вам успіху, приступайте до роботи. Беремо однією рукою лего, ручку рівно тримаємо, поклали. Тепер перший, п'ятий пальчик цієї ж руки повинен захватити другу цеглинку лего і перенести її на другу руку. Дивимося. Макс, супер, Даня. М-м. Так, цікаво, цікаво. Тепер ліфт. Тепер ліфт буде.
І так, увага! Ми з вами виконали два різних завдання. А тепер як ви почуваєтесь? Якщо дуже добре, то прошу одну цеглинку синю покласти собі на голову. Якщо щось ви себе не дуже зручно почуваєте чи щось не вдалось, покладіть зелену цеглинку собі під кофтинку. Під кофтинку. Кому, у кого все вдалося, синю на голову. Дані вдалося, Ростіку, Златі, Вероніці. Артемко, я не бачу, у тебе вдалося завдання чи не вдалося? Соня, у тебе як? У тебе дві цеглинки. Дві цеглинки. Так, Олеся. Одну якусь цеглинку, чи на голову, чи за кофтину. Дякую вам, дуже дякую. Злата, що ти можеш сказати про свою роботу сама? Як тобі працювалось?
Добре.
Добре, як почувається Даня? Даня, як ти почуваєшся? Добре чи не дуже? А ти, Артемко? Дуже що, добре чи дуже недобре? Недобре. Тоді візьми зелену цеглинку, сховай сюди. Що тобі не сподобалось? Що тобі не сподобалось? Не все вдалося з цеглинками, так? Ну, нічого страшного, наступного разу вдасться.